Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тутта і ви дивитесь «Веселі саморобки». Сьогодні я для вас приготувала дуже корисну саморобку. Я вам покажу, як зробити ось такий гаманець. До речі, цей гаманець без клею можна зробити. Уявляєте, клей нам знадобиться лише, щоб приклеїти ось такий напис або якось прикрашити, прикрасити ваш гаманець. Ну, а щоб його зробити, нам знадобиться лише кольоровий папір, або навіть можете взяти білий, ножиці, лінійка, олівець, чорний фломастер і клей. Все це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Ми веселі саморобки! Беремо картон або навіть можна взяти звичайний папір і згинаємо ось так навпіл і дуже добре притискаємо. Розкриваємо і тепер ось цю частину підводимо до центру і теж притискаємо. Якщо ви взяли картон, можете використовувати ножиці, щоб притиснути. Тепер цей бік так само до центру притискаємо ось так. А тепер дивіться уважно, розкриваємо і ось цей краєчок до цієї лінії ось таким чином. Підводимо і притискаємо. У мене картон, тому треба допомагати ножицями все це притискати. Тепер розкриваємо, перевертаємо трошки і згинаємо вже вдовж. Дивіться, ось так, вздовж нашу частину. І теж дуже добре притискаємо. Ось що ми з вами маємо. А тепер, дивіться, потрібно усі лінії добре притиснути. Ось так. І дивіться уважно, слідкуйте. Це ми згинаємо ось так до лінії, а потім згинаємо навпіл. Ось що має бути. Давайте, можна в цю сторону зігнути, як вам буде зручно, як у вас згинається ваша деталь. А тепер потрібно намалювати трикутничок, який ми будемо вирізати. Дивіться, ось тут, бачите, де в нас зібралися усі трикутнички всередині. Намалювали його і відрізаємо ось таким чином. А тепер, коли розкриваємо, то всередині в нас такий ромбик. Супер!
Тепер з двох боків, з правого і з лівого, потрібно зробити бортики. Бортики в нас шириною один сантиметр, тому робимо позначки, дивіться, ось так, один сантиметр знизу, зверху, з'єднуємо лініями ось так. І бортики готові, але для того, щоб їх було дуже зручно і швидко зігнути, ось тако краєчком ножиць я притискаю, але притискайте обережно, щоб не пошкодити картон або папір, що ви робите. Ось такі є бортики. Тепер слідкуйте уважно, потрібно закреслити перший і третій. Зверху так само. Потрібно закреслити перший і третій бортики і їх вирізати. Вони нам не потрібні. Ось так відрізаємо. Перший і третій. А тепер, коли їх вирізали, будемо збирати гаманець. Ще раз потрібно усі лінії трошки притиснути, щоб вони нас слухалися. Бачите, ось тако все притискаємо. А тепер дивіться уважно. Це сюди, з одного боку, з іншого боку, сюди закриваємо як книжечку, бачите, ось тако. І складаємо навпіл. Давайте ще раз. Ось так. І навпіл. Супер! А тепер там, де ромбик, ромбик у нас всередину ховається, і притискаємо. Далі будемо фіксувати наш гаманець. Дивіться, бортик, який всередині, ми його ховаємо всередину. Ось так. Так, треба відрізати ось так куточки, щоб у нас краще все фіксувалося. А тепер назовні в нас є бортик, ми його ховаємо ось сюди. І таким чином фіксуємо наш гаманець. З цього боку робимо так само, зрізаємо куточки. Тепер дивіться, ось цей бортик ми ховаємо всередину. Він у нас всередині, тому ми його всередину. А бортик, який був назовні, ховаємо ось сюди, в останню чергу. І притискаємо. І гаманець готовий. М-м, супер! А тепер, як завжди, будемо прикрашати. Я вирізаю ось такий прямокутничок малесенький, шість сантиметрів на два сантиметри. Ось так. А, і буду приклеювати його на гаманець. На ньому я напишу, що це мої грошики. А ви можете прикрасити так, як вам подобається. Можете вирізати якісь квіточки, сердечка, монетки наклеїти, все, що завгодно. Тут вже все залежить від вашої фантазії. Ви фантазуєте і прикрашаєте ваш гаманець. А, а якщо ви його робили з білого паперу, то ви навіть можете його просто розмалювати, розфарбувати олівцями, фарбами, фломастерами і написати все, що завгодно. Я вирішила зробити ось такий класичний варіант, де в мене будуть ось такі, бачите, як наче е, шовчики, як, його, як у м, справжнього гаманця. Ось так. З ось таким надписом.
Це вже дуже легко все зробити. І маю чудовий гаманець. Крута робота, супер! Ось так дуже швидко ми з вами зробили справжній гаманець. А тепер дивіться уважно. Ми його ось тако відкриваємо, сюди ховаємо грошики. Тут в нас, дивіться, є е, відділення таке для е, карток або для фотокартки можна ховати, або ще щось, якісь записочки. Ось тако закриваємо і файний гаманець маємо. Отож, фантазуйте, робіть багато таких яскравих гаманців для себе, для своїх друзів, для матусі можете навіть зробити. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. До нових зустрічей! А, і пам'ятайте, не сумуйте, фантазуйте. <laughs> Па-па!
<laughs> Так, червоний. Ну, червоний мені подобається. І мені личить. Але я собі, я собі це залишу. <laughs> Дуже прикольно.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!